20 лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Небесне Сотня назвали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу. Революція Гідності відбулася з листопада 2013. По лютий 2014 року у Києві найважчими стали події 20 лютого. Мітинг під Верховною Радою перейшов за пеклі сутички. Того дня загинула найбільша кількість людей. Кожен із цієї небесної сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів і захоплення, але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. По всій країні з'являються вулиці, майдани, школи, названі на честь героїв майдану. Будуються пам'ятники та відкриваються нові музеї. Героїв Небесної Сотні оплакують всі Українці. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну. Ось їх фото. Низький Уклін всім людям, які відстояли Майдан. За яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму вічна пам'ять героям України. Ми є, були. Ми будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми. Звідки є ми, діти, В країни ненькі, найдорожчий цвіт, ми є, були і будем вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі, злагоді велична, немов весняний, сонячний розмай. Герої не вмирають, вічна слава. Героям України віддавшим своє життя.